Всім привіт, друзі! З вами я, Andriykouser. І сьогодні я вам покажу нове обновлення Forsaken. А це моє дебютне відео, так що ставте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми погнали! Вибачаюсь за голос, бо знімаю я це відео з самого рання. Для початку я хотів сказати, що Шедлецький та Еліот стали безплатними. Е, Це через те, що розробники сказали, що Нуб це надто слабий персонаж і новачкам дуже складно грати. Поїхали далі. Хотів вам показати лобі. В лобі ось такий робот додали, який говорить, що я не можу двигатися, е, те, що він зламався, одним словом. Ось ви бачите, він говорить незрозумілі символи. Далі, е, отут, та, да, отут, появився такий маленький чудик, строитель маленький. Він каже, що я зробив тут забор. Люди кажуть, що я надто, я надто маленький, щоб робити, ну, якісь речі. Говорять цьому. Е, І тут десь. Не тут? А, не тут, не тут, тут. Е, записка. Ось така записка тут є. Ну, і це все, що я поки знайшов в лобі. Якщо щось знайшли ще, пишіть мені в коментарі. А ми їдемо далі. Ось це нові е, переработка Two Time а. Перша здібність. Коротше, називайте як хочете, Two Time миттєво робить удар вперед і отримує опір три на нуль і сім секунди. Удар ножем спереду занос завдасть двадцять п'ять шкоди та зцілить два рази на десять. Е, удар в спину завдасть тридцять п'ять шкоди. Тобто, якщо в спину, буде більший урон. Ну, не тільки урон, а вже буде не на десять хп, а на двадцять. Е, використовуючи цю здатність під час присідання, ви кидаєтесь вперед швидшим ударом. А присідання — це вже наступна способка. Наступна здібність якраз присідання. Two Time присідає, е, він стає невидимим. Е, він може, ну, при, оце в цьому положенні присячого п'ятнадцять секунд, але може именно присісти, коли йому це потрібно. Присідання застосовує невидимість один і невидимість три, що найбільше на п'ятнадцять секунд. Тобто буде трохи видно вашого персонажа. Тобто це невидимість, я так розумію, не повністю. Тобто, як я вже сказав, вашого персонажа буде видно. І остання способка. Два рази, е, тобто Two Time, коли вони, е, вони можуть поставити, де вони відродяться. Тобто, коли їх убивають, вони відроджувались раніше Two Time. А тепер він буде відроджуватись, де він якби метку поставив.
І що ще хотілося б доповнити, так те, що Two Time тепер набагато вища складність. Раніше вона не була така. Там все, всього була одна зірка. Так що тепер це набагато складніший персонаж. А це все. Поїхали далі. Ось ви бачите е, змінні, е, зміни, тобто на скіни взагалі. Якщо я їх буду перечислювати, це відео точно довше буде. Ще додали дуже багато скінів на Two Time. Ось вони всі. Можете поставити на паузу і почитати. Також в честь Дня Землі додали Game Pass, в якому ось ці скіни, що ви бачите на екрані. На Білдермен, Шедлецький і інших. Добавили дві емоції, прошу послухати. Хочу затронути те, що Колкіда повністю переработали. Ось е, приклад, як він був е, ну, старий. Е, Трохи змінилось, яркості наче трохи підкрутили. І улыбка стала така, як більше, більш поглиблена, можна сказати. А зараз от дивіться дві нові карти. Перша у нас карта Underground War, тобто підземельна битва. Ось тут є така підземельна і є, ну, наверху. Ось можете подивитись, розбросані, он прапорець є. Е, Багато тут, он там ружьё є. Е, Тут доволі вона така величенька, доволі така. Е, Мені вона сподобалася, вона прикольна, непогана прям. Не знаю, що ще сказати про неї. Це, напевно, дохлина, ну, з гри взято, там, де треба було прапорці брати. Ну, напевно, якась тут пейнтбол, пейнтбол іграли чи що. Щось таке. Наступна карта Піратська бухта. Вона мені дуже сподобалася, вона дуже прикольна. Тут ось є отаке картина. Мені прикольно. Отут ось є такі таблички, є ось корабль заброшений, це доволі прикольно. Е, далі, що тут ще є? Тут є отаке графіті. Е, тут багато різних надписів, вон, бачите, черепок намальований. Е, ось о, розыск челіка якогось.
Е, тут, ну, вона доволі така теж величенька, але мені показало, що Underground War була трохи більша. Тут ось є така калюжа, і коли ви в неї наступаєте, то у вас починається кровопроліття. Ви бачили, там ефект був bleeding. Ось тут надпись. Бро, остановися е- брати мої камінці. Я собираюсь. І blur. Тут ось сюди не можна попасти, хоча хотілося би. Ну, мені ця карта теж сподобалась. Ну, це моя. Е, ну, оця карта мені сподобалась більше, ніж Underground War. Це, напевно, все, що я хотів додати. А з вас підписочка. Ставте лайкосики. І якщо ви хочете, щоб я знімав ще відео по не тільки по Forsaken, а там по іншим таким класним іграм, то підписочка і лайк, звісно ж. А з вами був Andriykouser. Всім пока. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.